Відео для тих людей, хто досі не користується застосунком YoHealth. Якщо коротко, це застосунок, який платить вам за ваші кошти. Зараз діє акція. Запроси друга і отримай 34 тисячі кроків додатково. Як ви можете бачити, я користуюсь трьома телефонами. На одному у мене 420 тисяч, на другому 217, на третьому 77 тисяч. І четвертий, на який я зараз записую це відео. Якщо ти також хочеш заробляти на кроках, заходи до мене в телеграм-канал і дізнавайся всю інформацію. Для тих людей, хто думає, що це все обман, показую вам ось телеграм-канал мій. А ось вивід за сьогодні і за вчора. Кожного дня ти можеш виводити лише одну монетку, тобто один раз 160 тисяч разів за день. Ось. Тому приєднуйтесь в телеграм-канал, дізнавайтеся всю інформацію, заробляйте разом зі мною.